Вітаю! І сьогодні у нас п'ята лекція другого блоку, в якій ми поговоримо про обмеження, заборони при прийомі на роботу і про випробувальний строк. Цікава тема. Вам треба буде звернути на деякі особливості, на обмеження та заборони при прийомі на роботі і обов'язково знайомитися, як правильно оформлювати випробувальний строк для тих працівників, які ви будете брати з випробувальним строком на роботу. І так, обмеження, заборони, обов'язки роботодавця при прийомі на роботу. Перше. При укладанні трудового договору забороняється вимагати від осіб, які поступають на роботу, відомості про їх партійну і національну приналежність, походження, реєстрацію місця проживання чи перебування та документи, подання яких не передбачено законодавством. Це визначено статтею 24 Кодексу законів про працю. Друге. Роботодавець вправі запроваджувати обмеження щодо спільної роботи на одному і тому ж підприємстві, в установі організації осіб, які є близькими родичами чи свояками – батьки, подружжя, брати, сестри, діти. Якщо у зв'язку з виконанням трудових обов'язків вони безпосередньо підпорядковані або підконтрольні один одному. На підприємствах, в установах, організаціях державної форми власності порядок запровадження таких обмежень встановлюється законодавством. Про це нам каже стаття 25 Кодексу законів про працю. 30 стаття визначає, що працівник повинен виконувати доручену йому роботу особисто і не має права передоручати її виконування іншій особі, за винятком випадків, передбачених законодавством. Про що це? Про те, що якщо я прийшла працювати головним бухгалтером, то замість мене вийти на роботу і попрацювати не може моя сестра, мама, брат. Тільки я повинна виконувати цю роботу, крім випадків, зазначених законодавством. Наприклад, якщо я йду у відпустку, оформлюємо її правильно і мене замінює хтось інший. Далі, стаття 31 Кодексу законів про працю каже нам, що роботодавець не має права вимагати від працівника виконання роботи, не обумовленої трудовим договором. І тут ми з вами згадуємо або письмовий договір правильно складаємо, або згадуємо про посадову інструкцію. І знову розуміємо, який це корисний для нас документ, якщо вона грамотно та правильно складена. П'ятий пункт. До початку роботи роботодавець зобов'язаний в узгоджений із працівником спосіб проінформувати працівника про місце роботи, дату початку виконання, Роботи, визначити робоче місце, забезпечення необхідним для роботи засобами, проінформувати про права і обов'язки, умови праці, наявність на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунено, та можливі наслідки їх впливу на здоров'я, а також про право на пільги і компенсації за роботу в таких умовах відповідно до законодавства і колективного договору, обов'язково під підпис. Також вже знайома інформація вам, ми повинні його ознайомити, працівника нашого, з правилами внутрішнього трудового розпорядку або умови встановленого режиму роботи, тривалість робочого часу і відпочинку, а також про положення колективного договору, якщо він, звісно, в нас є. Також повинні ми забезпечити проходження інструктажу з охорони праці, виробничої санітарії, гігієни праці, протипожежної охорони. Хто це робить? На чиїх підприємствах це робиться? На комерційних дуже рідко зустрічала. Далі, організацію професійного навчання працівників, тривалість щорічної відпустки, умов та розмір оплати праці, процедуру та встановлені цим кодексом строки попередження про припинення трудового договору, яких повинні дотримуватись працівник і роботодавець. Цим кодексом – це Кодексом законів про працю. Шосте. Роботодавець зобов'язаний видати працівникові на його вимогу довідку про його роботу на даному підприємстві в установі організації, в якій він обов'язково повинен зазначити спеціальність, кваліфікацію, посаду, час роботи і розмір заробітної плати. Це визначено статтею 49 Кодексу законів про працю. Якщо працівник до вас приходить, і якщо працівник у вас просить довідку, ми її повинні йому видати. Далі поговоримо про випробувальний строк. При укладенні трудового договору може бути обумовлено угодою сторін випробування з метою перевірки відповідності працівника роботі, яка йому доручається. Умова про випробування повинна бути зазначена в наказі про прийняття на роботу. В період випробування на працівників поширюється законодавство про працю. Зараз ми поговоримо про осіб, яким не встановлюється при прийнятті на роботу випробування. І це визначено статтею 26 Кодексу законів про працю. Тобто по цій категорії осіб ми не можемо встановлювати випробування. І це особи, які не досягли 18 років, молоді робітники після закінчення професійних навчально-виховних закладів, молодих спеціалістів після закінчення вищих закладів освіти, осіб, звільнених в запас з військової чи альтернативної служби, осіб з інвалідністю, осіб, обраних на посаду, переможців конкурсу відбору на заміщення вакантної особи, осіб, що пройшли стажування на підприємстві при прийнятті на роботу з відривом від основної роботи, також вагітних жінок, одиноких матерів, які мають дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, осіб, з якими укладається строковий трудовий договір строком до 12 місяців, осіб на тимчасові та сезонні роботи, внутрішньо переміщених осіб, їх додали також, і при прийнятті на роботу в іншу місцевість і при переведенні на роботу на інше підприємство, установу, організацію, і також в інших випадках, передбачених законодавством. Тобто ці працівники у нас ні в коєму разі не можуть прийматися на роботу з випробувальним терміном. Встановлення випробування у трудовому договорі з працівником, якому воно не повинно було встановлюватись, є порушенням законодавства про працю. Навіть якщо працівник з цією умовою згоден, Державна служба України з питань праці при перевірках вивчає це питання, вивчає, чи не встановлює роботодавець випробування таким особам, як тим особам, яким на законодавчому рівні надано імунітет. Тому, по-перше, нас можуть за це оштрафувати при перевірці. По-друге, якщо ми будемо звільняти такого працівника і у визначеному причину звільнення, що він не пройшов випробування, його можуть у судовому порядку поновити на роботі, тому що для такої категорії працівників випробування встановлюватись не повинно бути, і це не може бути причиною їх звільнення. Умова про випробування повинна бути застережена в наказі про прийняття на роботу. При цьому одностороннє встановлення власником умови про випробування є недопустимим. Це про що? Це якщо в наказі написали, що у нас прийнят працівник з таким-то строком випробування, а він не написав це в заяві, або він не написав, що ознайомлений з цим наказом, це також порушення. Тож він повинен або в заяві сам написати, або ознайомитися з цією заявою. Про це, що я тільки що розповіла, каже нам і лист Міністерства соціальної політики України який прям так ще раз звертає нашу увагу, що умова про випробування повинна бути внесена в письмово оформлений трудовий договір і повторена в наказі про прийняття на роботу. Також умова про випробування застережена в заяві про прийняття на роботу і повторена в наказі про прийняття на роботу. Умова про випробування не міститься в заяві про прийняття на роботу, але внесена в наказ про прийняття на роботу, з яким працівник ознайомлений під розписку до початку роботи. І умова про випробування не застережена в заяві про прийняття на роботу, але внесена в наказ про прийняття на роботу, з яким працівник ознайомився після початку роботи і при цьому він не заперечував проти внесення в наказ такої умови. Ось нам Мінсоцполітики дає 4 умови, одну з яких ми повинні дотримуватися. Ну, а ідеальний варіант – це коли працівник в заяві написав, що він прошу прийняти мене на посаду з такого-то, такого-то, з випробувальним терміном стільки-то та стільки-то. Потім це ми в наказі зазначили, і потім ще працівник в ньому в наказі собственноручно розписався, що він ознайомлений з умовами наказу. Це ідеально. У трудовій книжці про випробування зазначати не потрібно. Якщо працівник не пройде випробування, тоді причина його звільнення буде підставою. Буде пункт 11 стаття 40 Кодексу законів про працю. А якщо пройде, то буде працювати і все. Далі поговоримо про строк випробування при прийнятті на роботу. І він різниця для тих, хто працює на роботі як робітник, ті робітничі професії, коди яких класифікатори професій починаються з цифр 5 і 9, пам'ятаєте, ми про це говорили, коли вивчали класифікатор професій, ось їм строк випробування при прийнятті на роботу не може перевищувати одного місяця. Для інших категорій, тих, хто посади яких у класифікаторі професій починаються з одиниці до 4, строк випробування при прийнятті на роботу не може перевищувати 3 місяців. А в окремих випадках, за погодженням з відповідним виборним органом первинної профспілкової організації, 6 місяців. Також зверніть увагу, що до строку випробування не зараховують дні, коли працівник фактично не працював, незалежно від причини. Коли строк випробування закінчився, а працівник продовжує працювати, то він вважається таким, що витримав випробування, і наступне розірвання трудового договору допускається лише на загальних підставах. Тобто ви вже не можете його звільнити, написати, що він не пройшов випробування.
У разі встановлення роботодавцем невідповідності працівника займаній посаді, на яку його прийнято, або виконуваній роботі, він має право протягом строку випробування звільнити такого працівника, але письмово попередивши його за це за 3 дні. Розірвання трудового договору з цих підстав може бути оскаржено працівником в порядку, встановленому для розгляду трудових спорів у питаннях звільнення. В інтересах роботодавця вказати критерії, якими він керувався, і конкретні недоліки, які були допущені працівником. У судовій практиці трапляються випадки, коли навіть внесення догани за порушення трудової дисципліни не слугувало підставою для визначення невідповідності займаній посаді протягом строку випробування. Тому, оскільки звільнення через непроходження випробування є таким, що відбувається з ініціативи роботодавця, то в таких випадках діє заборонення звільнення під час тимчасової непрацездатності та перебування у відпустці. Це також ми повинні розуміти. Щоб не отримати штраф при перевірці, треба пильнувати за тим, що правильне оформлення випробування, особливо для тих працівників, які не пройшли випробування, і це буде причиною їх звільнення. Тобто ви повинні правильно з випробуванням себе вести. Всі згадати все, що я вам тільки що розповіла, все правильно оформити, і особливо для тих працівників, яких ви звільнили. Тому що, мало того, що при перевірці, а я вже казала, що і у судовому режимі цей працівник може бути повернений на роботу, і ви ще будете винні за цей час заробітну плату. І ще одне розповсюджена помилка, яка зустрічається, це під час випробування не можна платити менше працівнику, який проходить випробування. Випробування для цього не є підставою. Зустрічаються в практиці дуже багато наказів, в яких, особливо на комерційних підприємствах, пишеться, що прийняти на посаду згідно штатного розпису, з окладом ля-ля-ля, і пишуть вони потім, що на час випробування встановити там оклад, і пишуть менший. Нельзя так робити. Випробування не є для цього підставою. Законодавство про працю поширюється на людину з першого робочого дня, у тому числі увесь період випробування. Хто проходить випробування, має, як і решта працівників, право на всі гарантії, що передбачені законодавством і колдоговором. Найперше, на недискримінаційну оплату праці. І це визначено 97 статтею Кодексу законів про працю.
Далі я зараз наведу вам заяву, наказ, приклади. Ось дивіться, як писати. Пишу працівнику заяві, що прошу прийняти мене у фінансовий відділ на посаду з такого-то числа за основним місцем роботи з випробувальним строком 3 місяці. Тобто працівник прямо в заяві це повинен написати. А ми, в свою чергу, у наказі про прийняття на роботу також пишемо, що прийняти там фамілія, ім'я по батькові у фінансовий відділ на посаду економіста за основним місцем роботи з посадовим окладом з випробувальним строком 3 місяці. Тут все добре. І ще, дивіться, додається план проходження випробування. Це дуже зручний документ, який захищає роботодавця, якщо він захоче звільнити працівника з підставою, що він не пройшов випробування. Робиться план проходження, потім робиться примітка щодо його проходження, і якщо якийсь з цих пунктів не було пройдено працівником, він не впорався, то це можна мати для себе як підстраховка, чому ми саме з цією причиною звільнили працівника. Це все на сьогодні. 5 лекцій вже ми з вами пройшли, ще 5 попереду другого блоку. Ми там будемо говорити з вами про особові справи. Буде цікаво, тож до нових зустрічей!